Бідні стануть ще біднішими, багаті багатшими. Реформи уряду Яценюка продовжують неприємно дивувати українців. Податкові зміни нового року оприлюднили в управлінні Державної фіскальної служби області. У 2016-му урядовці вирішили продовжити тенденцію поповнення бюджетів не за рахунок олігархів, а за рахунок простих громадян. Головне джерело наповнення казни Чернігова та області – податок з доходу фізичних осіб, тобто із зарплат. Так от ставка податку для бідних зросте і зменшиться для багатих. Усі тепер платитимуть однаково.
До 1 января 2016 года налог на доходы физических лиц, если мы говорим о зарплате, то он составлял 15, 20. 15, если ваша сумма среднемесячного дохода не превышает 10 минимальных зарплат. Если сумма дохода превышала 10 минимальных зарплат, значит, суммы превышения платилось 20%. Теперь стала ставка единая 18 с любого дохода.
Змінюється в новому році і оподаткування автовласників. Тепер їм доведеться платити не за потужність двигуна, а за ринкову вартість своєї автівки. Машина коштує більше мільйона гривень – викладай гроші.
Объем двигателя как бы не берется в учет, а берется в учет его рыночная стоимость. Значит, рыночная стоимость автомобиля, если она превышает 750 минимальных зарплат, на сегодняшний день это чуть больше миллиона гривен, значит, этот легковой автомобиль подлежит налогообложению, и ставка этого налога составляет 25 тысяч гривен в год.
З 1 січня стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2015 року. Її особливістю є заповнення нової форми декларації. З року в рік свої доходи декларує приблизно однакова кількість людей – 17 тисяч.